Думаю, це значить лише одне, що вони його хочуть звільнити. Так, потрібно швидко поспішати. тридцять чотири дванадцять чи що тридцять чотири дванадцять. Давайте, друзі. Опа. Це що? Невже ще щось на коді? Добре, давайте ми спробуємо. нуль дев'ять сорок п'ять. Де воно там? нуль дев'ять, друзі, давайте. нуль дев'ять сорок п'ять. І я чув, що тут зберігається найкращий, ну, взагалі десь в цьому найкращий рецепт Паски. Тобто, ну, якщо вже завтра Пасха, тобто так, він найкращий нам пригодиться взагалі-то, але ха, якраз я на нього натрапив, бо все інше це було не про Пасху. Відкриваємо і що тут? Давайте, ну, друзі, і прочитаємо. Так, такого рецепту немає. Ми це придумали, щоб люди старалися та удосконалювали рецепти. Тобто це все зробили дуже розумно досить так.